Причина зупинки.
Автомобіль, можливо, знаходиться в орієнтуванні.
Можливо, знаходиться після зупинки, після того.
Будете водієм, буду з вами спілкуватися. Я спілкуюсь з водієм.
Деякі співробітники поліції думають, як мені зупинити авто для того, щоб просто так перевірити документи або, можливо, знайти якесь правопорушення. О, візьму журнал розшукуваних автомобілів і буду зупиняти кожне авто. І так, зустрічайте полтавські патрульні.
Документи ваші на що ви маєте право керувати на даним ТЗ і реєстраційний документ на автомобіль.
Навіщо?
Для перевірки. Друг ви не маєте права керування. Друг. Разні ситуації бувають. Може, категорії не маєте.
В законі про поліцію немає такого вдруг.
Так. А те.
Поліцейський, а вдруг авто в розшуку, а вдруг ви в розшуку, будете складати скаргу.
На вас буде написана скарга про беззаконну зупинку.
Та раді Бога, пишіть.
Раді Бога, це не відповідь.
І так, що необхідно робити та знати кожному водію, якщо ви зустріли такого поліцейського?
Не вам мені судити ви мене.
Як це так?
Отак.
Значок. Чого закритий? Вам соромно?
Закотився за жилетку.
В першу чергу, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Друзі водії, з такими поліцейськими вам на дорозі потрібен юридичний захист завжди. Тому не зволікайте, долучайтесь до нашого клубу. Учасники клубу мають можливість одразу зателефонувати і отримати усю необхідну консультацію. Якщо поліцейський складає постанову, ми її безкоштовно оскаржуємо. Поліцейський порушує ваші права, складемо скаргу. Тому не зволікай, долучайся до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Дивіться, список орієнтувань.
А
Транспортних засобів, якими незаконно заволоділи на території України з періоду 18 по 23 рік.
Ну, перевірте. Ви ж номера бачите.
Так, зараз вам звірять.
З ким?
Що?
З ким?
Зараз покажете посвідчення водія реєстраційне, я буду звіряти.
З ким?
вон він номер.
Ви за посвідченням водія
Пробивайте.
Хорошо.
перевіряєте орієнтування?
Реєстраційний документ.
На що?
На автомобіль.
Ситуація наступна. Співробітник поліції зупиняє водія і вказує, а можливо, ваш автомобіль в розшуку. Давайте з'ясуємо, чи законна така підстава для зупинки авто.
Причина зупинки.
Автомобіль, можливо, знаходиться в орієнтуванні.
Можливо, знаходиться після зупинки, після того.
Будете водієм, буду з вами спілкуватися. Я спілкуюсь з водієм.
Представтесь, будь ласка.
Сержант поліції.
Ні, посвідчення стосовно 18.3.
Гараж. Питань немає. Посвідчення так посвідчення. Дивіться, я сержант поліції Гаращенко Антон Русланович.
Значок.
Чого закрити? Вам соромно?
Закотився за жилетку.
Не всі поліцейські на сьогоднішній день знають, для того, щоб зупинити авто, потрібно мати підстави. Стаття 35 Закону України про національну поліцію. І, можливо, там такого немає. Немає слова «можливо». Уважно читайте даний закон.
Автомобіль, можливо, знаходиться в орієнтуванні.
Закон поліції, стаття 35.
Я ж сказав, там є такий пункт.
Пункт який?
Стаття 35 закону України.
Ні, пункт який? Там 11 пунктів.
По що то не помню який.
Ну як це так не пам'ятаю зразу?
Ну так як помню тільки на урок.
О, це вже цікаво.
Окей, Google.
Добре.
В свою чергу рекомендую кожному водію мати в автомобілі необхідну літературу для того, щоб ви в першу чергу розуміли та знали, як спілкуватися з поліцейським. А по-друге, відкриваємо йому закон і показуємо. Можливо, тут такого немає. Ви зупинили без причини. Якщо вам потрібні необхідні закони, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
Ось, автомобілі Citroën є. Білого кольору.
Угу, і далі.
Далі.
Закон потрібно читати слово в слово, не потрібно вигадувати «можливо» або «підозра». І так, четвертий пункт. Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, можливо, такого немає. У вас повинна бути конкретна інформація, що даний автомобіль, марка і модель в розшуку.
Алло.
Звіряйте.
Да, Муська.
І ось цікавий момент. Співробітник поліції зазначає, Citroen білого кольору в розшуку. А яка модель Citroen? Ну навіщо модель? Citroen є, все, маю право вас зупиняти, пред'явіть свої документи. А якщо не пред'явите, я складу постанову за непред'явлення ваших документів.
Хорошо. І оскільки ви знаходитесь на посту, то пред'явіть документ, що посвідчує вашу особу.
Щас, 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 секундочку. Ні, все нормально.
Стосовно чого?
Ви знаходитесь на посту?
Ми затримані?
Військовий стан.
Це блокпост і що? Військовий стан?
Я ж не кажу вам показати права. Я кажу, ви можете паспорт мені показати.
Причина. Причина.
О, і тут нова замануха від співробітника поліції. Ви знаходитесь на посту. На посту поліції, це не блокпост. Ви, водій, зобов'язані поліцейському пред'явити ваш паспорт згідно закону України про правовий режим воєнного стану. Ні. В законі України про правовий режим воєнного стану мова йде про уповноважених осіб, які призначені наказом коменданта, і вони несуть службу на блокпостах. Ви, поліцейські, в першу чергу керуєтесь законом України про національну поліцію, і ви неуповноважена особа. І на цьому посту ви не маєте права просто так вимагати документи. Я думаю, ви це добре знаєте, але все одно ігноруєте закон.
Добре, стаття 32 закону о поліції. Який пункт?
Перше, що можливо громадянин причетний до адміністративного чи кримінального правопорушення.
Як?
І що?
Так.
І
Якщо є на це підстави.
Клас.
У мене є підстави.
Які?
Які?
Для мене є підстави, не переживайте.
Покажіть, будь ласка.
Повідом.
Показуйте свої документи.
Ні.
Ні.
А підстави в мене є.
Спочатку підстави і докази.
Я ж вам сказав, підстави в мене є.
Ні.
Ну, будь ласка.
Ні.
Ваші документи, громадянин. Ви знаходитесь на посту.
Ми не знаходимося на.
Зараз військовий стан і на вимогу поліцейського громадянин повинен пред'явити свої документи, що посвідчують вашу особу.
Спочатку.
Згідно правил дорожнього руху, водії, не забуваємо, коли вас зупиняє співробітник поліції, ви зупиняєтесь і увімкніть аварійну сигналізацію. Для того, щоб в подальшому поліцейський не стверджував: о, а ви ще скоїли одне правопорушення, порушили правила дорожнього руху, тому що під час зупинки автомобіля співробітником поліції ви зобов'язані увімкнути аварійну сигналізацію.
І також ви вчинили адміністративне правопорушення, стосовно якого ми будемо проводити розгляд справи. А саме під час зупинки поліцейського ви не включили світлову аварійну сигналізацію.
А тобто ви зупинили нас із-за того, що ми не включили світлову аварійну сигналізацію.
Так. Я зупинив вас, можливо, ваш автомобіль був в орієнтуванні. Але оскільки вас зупиняє поліцейський, ви зобов'язані включити світлову аварійну сигналізацію.
Стаття 23.
Друзі, хвилинка корисної інформації. Хочу нагадати вам про наших друзів. Сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У їхньому додатку зручно порівнювати, оформлювати та зберігати страховки, автоцивілку, медичну страховку для виїзду за кордон та інші. Якщо ви раніше користувалися Hotline Finance, у додаток підтягуються всі ваші страховки з вказаним терміном їх дії. Також тут є контакти страхової компанії, щоб ви знали, куди звертатися, якщо раптом трапиться страховий випадок. І, звісно, у мене для вас є знижка 10% на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance з моїм промокодом Dima Poltava 10. Посилання на завантаження в описі під даним відео.
Громадянин, ваші документи, будь ласка.
Навіщо?
Для встановлення вашої особи і перевірки по базі даних, оскільки зараз військовий час.
Покажіть.
Що мені?
Стосовно, ви користуєтесь законом о поліції, про поліцію чи військовим станом?
І тим, і тим.
До чого військовий стан зараз до вас?
Притом, ви повинні мати з собою паспорт і пред'явити на вимогу поліцейського.
Ви повинні користуватися законом про поліцію.
Я користуюсь.
Перевірка документів, яка стаття, який пункт стосовно?
М?
Перевірка документів, яка стаття?
Стаття 32 Закону України про національну поліцію.
Пункт.
М?
Пункт який?
Другий.
О, спочатку був перший, тепер другий.
Другий.
Так вивчимо адміністративне право.
На вас буде написана скарга про беззаконну зупинку.
Та раді Бога. Пишіть.
Раді Бога, це не відповідь.
Так. Похож. Похож. Ви?
Не знаю.
Ви.
Так, Сергій Борисович, будемо знайомитися. Документи ваші на що ви маєте право керувати на даним ТЗ і реєстраційний документ на автомобіль.
Навіщо?
Для перевірки. Друг ви не маєте права керування, друг різні ситуації бувають. Може, категорії не маєте.
В законі про поліцію немає такого вдруг,
Так. А те, що ви вчинили правопорушення, не включили аварійну світлову сигналізацію після вимоги поліцейського.
як я. Ну ви мене зупинили беззаконно, правильно?
Законно. Ваш автомобіль знаходиться в орієнтуванні, я вам показав орієнтування.
Мій автомобіль іменно.
Автомобіль цієї марки.
Так там у вас список всіх автомобілів.
Ви не показали, що автомобіль саме цієї моделі.
Звичайно. Я показав.
Ні.
Я показував.
А ви з адвокатом не спорите? І з випускником Академії МВС.
Не. А я спілкуюсь не з вами, а з водієм.
А я потім з вами буду спілкуватися.
Будете водієм, буду з вами спілкуватися.
Будете.
Я вам 30 раз не збираюсь повідомляти. Я раз кажу.
Ці підстави є незаконними.
Це ваша суб'єктивна думка.
Це ваш теж.
Так, водій, виконайте, будь ласка, вимоги пункту 2.4 ПДР України. На вимогу поліцейського пред'явіть документи, які знаходяться в пункті 2.1, а саме посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль.
Це мої обов'язки, а є закон про поліцію.
Це ваші обов'язки. От і виконайте свої обов'язки.
А ви спочатку виконайте закон про поліцію.
Я вже виконав.
Ні. Ви його ні одну статтю мені не назвали.
Так. Не вам мені судити ви мене.
Як це так?
Отак.
О-о-о-о-о-о-о.
Як це так не нам судити?
Отак.
А кому судити вас? Ми судити вас не збираємося, але ми хочемо, щоб ви працювали по закону. Ви представник влади закону.
Звичайно, по закону.
Добре, ну так назвіть тоді мені підстави, що я вам на яких підставах я вам винен пред'явити документи.
Я вам сказав. Ваш автомобіль знаходиться в орієнтуванні і ви вчинили адмінправопорушення, не включили аварійну світлову сигналізацію після зупинки поліцейського.
Не знаходитесь.
Складайте постанову.
Не питання. Водій, останній раз запитую, ви будете пред'являти ваше посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль?
Добре, якщо ви мені пред'явите докази мого правопорушення.
Якого? Що у вас аварійка не горіла?
Да.
Ви при мені включили її.
І що?
На бодікамеру зафіксовано.
Ну, покажіть.
Ну і звісно, коли у нього не виходить просто так перевірити документи, він дістає козир. Водій, ви порушили правила дорожнього руху, не увімкнули аварійну сигналізацію під час зупинки авто. Окей, якщо поліцейський стверджує, ви порушили, надайте докази. А з доказами є технічні проблеми, які на даний час не вирішені.
Без питань, тільки бодікамера без екрана. Можете поїхати в Полтаву, село Росошинці і подивитися відео.
На даний час є технічна проблема, в якому плані співробітники поліції фіксують адміністративне правопорушення на бодікамеру, але в свою чергу надати докази для ознайомлення не можуть. І в свою чергу оцінити докази він не може.
Немає такої технічної проблеми. Це нова бодікамера, де відсутній монітор. Хочеш ознайомитись, давай переносити справу і їдь, наприклад, в Полтаву. А якщо я на місці зупинки авто не хочу переносити справу, що робити? Не маючи доказів, не маючи можливість оцінити їх, поліцейський не має права розпочинати розгляд справи і притягати вас до відповідальності. Немає доказів, немає і справи.
Не зобов'язаний їздити нікуди.
А в мене немає технічної можливості, оскільки бодікамери, які надає мені держава, без відео.
Смішно вам, да?
Що?
Смішно вам?
А я сміюся? Чи ви бачите на моєму лиці улипку, чи ще щось?
Ну, я бачу, коли я.
Да?
Да, коли.
Ну я ж на собі не бачу улипки, бо я зараз спілкуюсь з правопорушником. І розпочинаю розгляд справи.
Ви вже визначили, що це є правопорушник?
Стосовно того, що ви не включили аварійну світлову сигналізацію раз, на вимогу поліцейського відмовляєтесь пред'явити посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль. Останній раз запитую, будете пред'являти?
Причина зупинки і причина.
Я повідомляв.
Ну, і ще раз повідомте.
Хорошо. Водій, на вас буде складено відповідні розпочинаю розгляд справи.
Ой, а тут проговорився, він одразу вирішив, все, на вас будуть складені відповідні матеріали, рішення прийнято. А потім, а ні, згадав, там же ж потрібно реалізувати, зачитати права водію. Завжди знайте свої права, завжди користуйтесь своїми правами.
Ваші права, які маєте користуватися. Стаття 63. Маєте право на перекладача, якщо не розумієте мову провадження. Чимось будете користуватися?
Так?
Чим?
Я хочу перенести розгляд справи.
В зв'язку з чим?
Якщо ти, водій, не знаєш, як співробітник поліції зобов'язаний проводити розгляд справи, рекомендую роздрукувати та мати в автомобілі наказ 1395. Тут покроково зазначено, як поліцейський зобов'язаний розглядати справу. Цікавий момент. Справа про адміністративне правопорушення розглядається за місцем вчинення – раз, за місцем проживання особи, яка притягається до адміністративної відповідальності – два, за місцем реєстрації транспортного засобу – 3.
Розгляд справи буде перенесено в місто Полтава.
Чому?
А тому.
Ну, я бажаю по місцю проживання.
По місту проживання такого немає.
Ну, як це так немає?
Ну так як є, тільки наоборот.
Ще цікавий момент. Співробітник поліції розпочав розгляд справи. В подальшому він зобов'язаний прийняти рішення або закрити справу, або притягнути водія до відповідальності. І це рішення повинно бути в письмовому вигляді. Але що робить поліцейський? Ну, звісно, окей, ладно, ти не в розшуку, їжджай далі. Справу не закрив, письмового рішення жодного не прийняв. Якось так.
Ми стоїмо, а він стоїть, оперся і розмовляє по телефону. Вирішує свої питання.
Не, нам просто немножко нервы. Ну, я сейчас отдаст и пойдет.
Ясно.
Так, Сергій Олександрович, нема вас в розшуку активному, тому можете їжджати, але більше не забувайте включати аварійну світлову сигналізацію, коли вас зупиняють поліцейські. На все добре. І не порушуйте правила дорожнього руху.
На вас буде написана скарга.
Та раді Бога.
Мабуть, уже не перша, да?
І не останнє.
І не остання.
І не останнє.
Зрозуміло.
І так, друзі, деякі водії витрачають свій час на таких співробітників поліції, тому що даний поліцейський у нас, а вдруг авто в розшуку, а вдруг ви в розшуку, о, ви порушили, докази надати не можу, не пред'явиш документи, отримаєш ще постанову і по факту, окей, ти не в розшуку, їжджай далі. Да, друзі, завжди користуйтесь своїми правами, фіксуйте дії співробітника поліції, телефонуйте на 102, лишайте скаргу, письмово подавайте скаргу. І так, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, думку лишаємо в коментарях, робимо репост. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!